Доброго дня, мене звати Марія. На сьогодні я ваш онлайн-екскурсовод. Сьогодні я буду проводити екскурсію по унікальному німецькому містечку Моншау, яке знаходиться неподалік від кордону з Бельгією. Моншау казково повезло, бо під час Другої світової війни це місто не постраждало. Архітектура Моншау залишилась незмінною з 17 століття, тому запрошую вас поринути в атмосферу минулого. Herzlich willkommen!
Знайомство з Моншау відбудеться в чотири різні етапи. Під час першого етапу ми зануримось в чарівну атмосферу Моншау. Звернемо увагу на його архітектуру та мальовничі вулиці. На другому етапі піднімемось до замку, дізнаємось його історію та в нас буде можливість оглянути панорамні види. Третій етап буде присвячений Ратхаусу, справжній архітектурній перлині міста. А завершимо нашу подорож вивченням старовинної церкви, яка є свідком багатовікової історії цього регіону.
Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це фахверкові будинки. Моншау відомий своїми будинками в стилі фахверк, що є традиційною архітектурною технікою Німеччини.
Моншау виник ще у XII столітті, коли на пагорбі звели замок для захисту торгових шляхів. Саме навколо нього поступово розрослось містечко, яке вперше згадується у 1198 році. Моншау став популярним у XVI столітті завдяки текстильній промисловості. Тут виробляли високоякісну вовну, яку купували заможні європейці. Завдяки цьому місто процвітало і забудувалось розкішними фахверковими будинками, які ми бачимо і сьогодні.
Моншау відомий своїми фестивалями та ярмарками. Найвідоміший – це Різдвяний ярмарок, який перетворює місто на справжню казку зі світловими інсталяціями, святковими піснями та ароматами гарячого глінтвейну. Сьогодні Моншау приваблює туристів з усього світу завдяки своїй незмінній середньовічній атмосфері. Вузькі вулички, автентичні будинки, кав'ярні та ресторани створюють неповторну атмосферу, особливо взимку під час різдвяних ярмарків. Вежа Моншау – це історичне серце міста. Він побудований у 12 столітті на вершині пагорба і довгий час був символом сили та захисту. Хоча сьогодні він частково зруйнований, прогулянка його стінами дарує незабутні враження. А панорама міста з висоти просто вражає. Ви побачите черепичні дахи, вузькі вулички та річку Рур, що протікає через це місто. Вежа Моншау і саме місто пережили період французької окупації в кінці XVIII століття. Під час Французької революції і наполеонівських війн територія сьогоднішньої Німеччини, включаючи Моншау, потрапила під контроль Франції. У цей час Моншау було перейменовано на Монжуа як частина французької адміністративної реформи. Французи проводили адміністративні та територіальні зміни, намагаючись інтегрувати ці землі в більш широку французьку імперію. Це включало введення французького законодавства, системи податків та зміни в управлінні. Перейменування міст було частиною процесу національної францизації. Проте, з відходом Наполеона і після Віденського конгресу території, які належали Франції, повернулися до Німеччини, а Моншау стало знову частиною Пруссії.
Ротхаус – червоний будинок, символ багатства Моншау. Його побудував у XVIII столітті текстильний магнат Йоганн Генріх Шеблер. Червоний фасад і вишуканий інтер'єр із дерев'яними спіральними сходами – це справжні витвори мистецтва. Сьогодні тут музей, який розповідає про життя місцевих промисловців і розвиток текстильного виробництва. В музеї є унікальна кімната з арфою, яка символізує культурний аспект життя міста. Вона використовувалась для музичних вечорів та невеликих виступів, що часто влаштовувались для розваги міщан і гостей. Арфа, що стоїть у кімнаті, це старовинний інструмент, виготовлений місцевими майстрами у XVIII столітті. Її різьблені деталі та позолота свідчать про майстерність і багатство культури того часу. Інтер'єр кімнати прикрашений у стилі бароко, дерев'яні панелі, високі вікна з важкими шторами та м'які крісла створюють атмосферу елегантності. Ця кімната має цікаву особливість. На стінах висять картини, які виглядають як класичні твори мистецтва. Але насправді це не оригінали, а майстерно виконані копії, намальовані прямо на дерев'яних панелях стін. Такі зображення були створені для прикрашення кімнати, але також слугували символом престижу. Майстри, які працювали над цими малюнками, використовували техніки, що імітують текстуру і стиль олійного живопису. Завдяки цьому картини здаються справжніми на перший погляд. Кухня розташована в старовинному приміщенні, яке зберегло дух минулих століть. Це простора кімната з товстими кам'яними стінами, які допомагали підтримувати постійну температуру для зберігання продуктів. В приміщенні збереглись автентичні елементи, такі як велика кам'яна піч, мідні казани та ковані гачки для підвішування продуктів. На стінах можна побачити старовинні кухонні знаряддя, дерев'яні ложки, ножі та форми для випікання. Кухня використовувалась не лише для приготування їжі, а й як центр спілкування, де зустрічались міщани під час свят чи важливих подій. Сьогодні це місто часто є частиною екскурсійного маршруту, де розповідають про життя і побут стародавнього Моншау.
Одна з найцікавіших деталей – це міні-версія Ратхауса, яка вражає своєю деталізацією. Це макет, створений для демонстрації архітектури та функцій будівлі в минулому. Міні-Ратхаус показує всі важливі приміщення: зал засідань, кухню, кімнати для обробки вовни та спальні. Кожна деталь ретельно відтворена – від фахверкових стін до інтер'єру з мініатюрними меблями. Їдальня була важливою частиною міського життя, особливо для гостей та важливих осіб, які відвідували Ратхаус з офіційними або діловими цілями. Це приміщення відрізнялось великою розкішшю, характерною для знаті того часу. Інтер'єр їдальні поєднував функціональність і елегантність. Сама їдальня була місцем для важливих обідів, де міські лідери та гості могли насолоджуватись традиційними стравами регіону. Вона також слугувала місцем для святкових подій і банкетів. Моншау, який колись виконував безліч функцій, були приміщення, що використовувалися як спальні для гостей або подорожніх, які зупинялись в місті у справах. Ці кімнати вражають своєю історичною атмосферою та збереженими деталями. Спальні відрізнялися простотою та функціональністю. У них стояли масивні дерев'яні ліжка з високими узголів'ями, часто прикрашеними різьбленням. Постільна білизна виготовлялась з місцевих тканин, що підкреслює текстильну традицію Моншау. У кутках кімнат можна побачити старовинні скрині для одягу та особистих речей гостей. Цікава деталь – невеликі печі, які використовували для обігріву приміщень, адже зимові ночі в регіоні були доволі холодними. Сьогодні ці кімнати збережені або реконструйовані, є частиною музейної експозиції, яка розповідає про побут і гостинність у стародавньому Моншау. В Ратхаусі є кімнати, які виконували функцію вітальні, де збирались міщани чи гості міста для важливих обговорень або відпочинку. Такі приміщення відрізнялись затишком і простотою, але водночас підкреслювали статус будівлі. У вітальні зазвичай були масивні дерев'яні столи та стільці, часто прикрашені різьбленням. На стінах висіли ткані гобелени чи картини, які зображували міські пейзажі або сцени з життя Моншау. В центрі кімнати могла стояти велика піч чи камін, який обігрівав приміщення взимку. Такі кімнати були осередком спілкування, де обговорювали міські справи, укладали угоди чи просто приймали гостей. Далі хочу розповісти про кімнату, яка раніше використовувалась для обробки вовни. Це приміщення зберегло автентичну атмосферу текстильної історії міста, яке колись було відомим центром виробництва сукна.
У кімнаті стояли дерев'яні столи для сортування вовни, а на стінах спеціальні гребені для її розчісування. Тут також була прядка, яку приводили в дію вручну, і прості верстати для виготовлення тканини. Кам'яні підлоги та великі вікна забезпечували зручність роботи. Підлога була легкою в прибиранні, а природне світло допомагало у тонкій роботі. Це приміщення – частина історії Моншау як текстильного міста, яке експортувало свої тканини по всій Європі. Сьогодні в кімнаті можна побачити реконструкцію процесу виготовлення вовни, що є популярним серед туристів. У цій церкві встановлено статуї, присвячені святим, які ми з вами детально розглянемо. Ця статуя зображує Діву Марію з немовлям Ісусом. Її корона символізує Матір Божу як царицю неба і землі. Жезл в руці Марії є символом її духовної влади, а синій плащ – традиційний колір, що асоціюється з чистотою та захистом. Свята Бригіда Ірландська з посохом і коровою. За життя Бригіда була благодійницею людям і худобі. Своєю національною покровителькою вона обрала свою батьківщину – Ірландію. Мати Анна з дочкою. Велике шанування Анни на Заході існує з VIII століття. Пізніше були засновані численні братства Анни. Деякі професії, зокрема шахтарі, обирали Анну своєю покровителькою.
Князь апостол Петро з ключем і книгою. За імператора Нерона Петро був заарештований у Римі і засуджений до страти на хресті. Згідно з легендою, апостол особливо старався бути розп'ятим вниз головою, тому що він не був гідний смерті, як Ісус. Вівтар Іосифа, побудований з блакитного каменю в грудні 1957 року. Статую святого Йосипа створив художник Мет. Апостол Матій з сокирою і книгою. Після Вознесіння Христа він був обраний апостолом і наступником зрадника Іуди. Згідно з переказами, його спочатку закидали камінням, а потім били сокирою. Статуя Святого Серця. Він символізує любов і милосердя Христа до людей. Свята Варвара з вежею і мечем. Батько Варвари був фанатичним ненависником християн, але вона продовжувала відвідувати маленьку християнську громаду, яка жила таємно через страх. Коли батько був у від'їзді, він замкнув її у вежі з двома вікнами, щоб вона не змогла потрапити до християн. Варвара доручила будівельникам вибити третє вікно, як символ трійці. У 506 році вона була засуджена до страти від меча. Апостол Павло спочатку переслідував християн, але після звернення до віри став одним із головних проповідників християнства. Він заснував багато церков і написав послання, які увійшли до Біблії.
Зараз я хочу запросити до розповіді людину, яка вже багато років працює в цій церкві.
Hallo, herzlich willkommen in unserem Eifeldom.
Dankeschön.
Sie sind hier in der Pfarrkirche St. Lambertus in Monschau-Kalterherberg. Diese ist fest verbunden mit unserem damaligen Priester Gerhard Josef Arnoldi, der hier von 1869 bis 1914 wirkte. Bereits bei seinem Amtsantritt dachte er über den Neubau einer Kirche nach. Die seit über 100 Jahren bestehende Kapelle zeigte sich zu klein für unsere Pfarrei. Und dank seines energischen Engagements konnte nach 28 Jahren im Jahre 1897 mit dem Bau der Kirche begonnen werden. Die Baukosten beliefen sich seinerzeit auf rund 118.000 Mark. Heute wären das 968.000 Euro. Vollendet wurde der Bau schon 4 Jahre später, am 14. Juli 1901. Da wurde dieses Gotteshaus durch den Weihbischof Dr. Fischer aus Köln konsekriert.
Unser Eifeldom wurde im spätromanischen Stil aus Bruchsteinen erbaut. Weithin sichtbar ragen die beiden Türme 42 Meter über die Erde in die Höhe. Diese Kirche zieren neben anderen mehrere große, künstlerisch gestaltete sogenannte Rosenfenster, das größte über dem Hauptportal. Sie sehen hier die Statue unseres Pfarrpatrones, des heiligen Lambertus. Er wird dargestellt mit Bischofsstab und Buch. Lambertus wurde 635 geboren und erlitt den Märtyrertod am 17. September 705 in Lüttich, das ist in Belgien. Lambertus war Bischof von Maastricht in den Niederlanden. Dort wurde er auch begraben, sein Leichnam aber schon 717 nach Lüttich überführt, wo das Grab des Heiligen Ausgangspunkt einer großen Lambertusverehrung wurde. Am Namensfest des heiligen Lambertus, das ist der 18. September, feiert unsere Pfarrgemeinde das Patrozinium und das nicht erst seit dem Bau des Eifeldomes. Aus alten Unterlagen ist zu entnehmen, dass diese Lambertus-Verehrung schon in unserer ersten Kapelle um 1500 begonnen hat. Erstmals findet sich in der Steuerliste des Jahres 1730 der Vorname Lambert. Feiert unsere Pfarrgemeinde das Patrozinium. Ganz fantastisch, wunderschön.
Dankeschön.
Ja, unsere Bach-Orgel in St. Lambertus Kalterherberg. Die Firma Breuer hier ganz aus der Nähe erbaute als erstes großes Werk im Jahre 1908 die Orgel in unserer Pfarrkirche ein. Die Schreinerarbeiten führte eine andere Firma aus und die neue Orgel Löste die Vorgängerorgel bereits aus dem Jahre 1850 von Müller aus Reifferscheid ab. Wahrscheinlich sind sogar Pfeifen aus dieser Vorgängerorgel verwendet worden und bis heute Bestandteil dieser Orgel. Heißt also, wir haben Orgelpfeifen, die über 100 Jahre schon ihren Dienst tun. Der Orgelbauer Karl Bach aus Aachen hat von 1935 bis 36 umfangreiche Umbauten und Erweiterungen an der Orgel vorgenommen. Durch diese umfangreichen Arbeiten wird die Orgel heute auch als Bach-Orgel bezeichnet. Die Elektrifizierung der Orgel eben durch diese Firma Bach erfolgte zwischen 1950 und 1960. Heißt also, knapp 50 Jahre wurde die Orgel nicht elektrisch betrieben. 21 klingende Register auf zwei Manuale verteilt mit 1338 Pfeifen zieren die Orgel im Eifeldom.